Okay, go. <laughs> Okay. Moment. Look. This. Ball. No, okay? This. Okay. This? No. Давай.
لا، أنا معي بسكليت.
На воротах стою. Пенальті. Сейв. Okay, you go, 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 goal, okay? I.
Тепер вихід працюємо.
Окей.
Гол. Пропустив. Давай. Нічого, зараз будемо відігруватися.
Чао.
Відбив.
I get to house.
Home?
Yes.
А, окей.
I go.
Tomorrow go. Окей?
Яй!
Пенальті, коротше, пізнімали. Я скільки засейвив? Кріштіану Роналду бив. Я засейвив 10, пропустив 5. Того, що, блін, мені бив чел 8 років. Він ходить на гурток, має три медалі і три кубка за змагання проти Баварія і... Блін, я вже забув, то такі імена, коротше, команд. Коротше, він за Баварію грав. І, типа, він може ліпше і мене грає. Чел, в нього три кубка за матча. Перше місце і три медалі. В мене, ну ладно, три кубка, в нього такий, як в мене один великий той главний, бо у нас тоді був Олімпійські ігри грецькі, то той матч відповідав за все. Якщо не сейв, то все. Жопа. Всі тренування дно. Добре, добре, що я там пару засейвив. Ну, коротше, той кубок похожий, як на Лігу чемпіонів. І маю. І все, більше я наград ніяких не маю. У мене було одне, коротше, раз змагання. То я його просрав, бо того, що, блін, я був не розімнятий, і мені тренер тако сказав, якщо ще, типа, будуть ще такі, типа, недоділки, то, типа, мене виженуть, я не буду зніматися. О, то я відомстив, коротше. Чуєте, в того чела, Роналду, той, що мені бив по пенальтях, йому 8 років. В нього, коротше, лице похоже як кака.
От. Мгм. І то я два матчі програв. Типа, в Німеччині я програв два матча підряд рахунком 4-2 і 6-5. Я програв. А в Греції я ще записався на Олімпійські ігри. От я виграв той кубок чемпіонів. Чемпіонів Греції по Олімпійських іграх 2024. Я вам вже показував. Хто не бачив, в моєму тіктоку і YouTube шорті пролистайте до самого низу. Ну як до самого низу? Ну ви побачите кубок такий серебряний. Ладно, ви були на каналі Macs spor. На сьогодні все. Думаю, відео вже більше не буде. А, і до речі, заходь. Я виклав пародію Месі, як я мотаюся. Всім па-па, ви були на каналі Macs spor.